Вітаємо! Сьогодні ми занурюємося в одне з найскладніших, але й, мабуть, найбільш захопливих джерел. Це збірка розмов «Свідомість і Абсолют».
Останні бесіди індійського мудреця Шрі Нісарґадатти Махараджа,
Так, і контекст тут, знаєте, просто вирішальний. Він вів ці розмови протягом останнього року свого життя. Це тисяча дев'ятсот вісімдесятий — вісімдесят перший роки.
страждаючи від раку горла.
Саме так. І попри, ну, нестерпний фізичний біль, він продовжував відповідати на запитання з неймовірною ясністю і гостротою.
І ці запитання, слухайте, вони ж стосуються самого фундаменту нашого існування. Всі ці розмови, по суті, це спроба Махараджа провести таку чітку межу.
Межу між чим і чим.
Між тим, ким ми себе вважаємо, і тим, ким ми є насправді. Він розбиває нашу ідентичність на два ключові елементи.
А саме.
Свідомість, або, ну, оце базове відчуття «я є», і абсолют. Те, що, за його словами, є нашою справжньою незмінною природою.
Отже, наша сьогоднішня місія – це така собі е, духовна деконструкція. Ми спробуємо прослідкувати за його логікою.
І зрозуміти, чому він називав наше найосновніше відчуття буття ілюзією.
І що, на його думку, знаходиться за її межами. Це, ну, справжній виклик нашим переконанням. Гаразд, давайте розпаковувати це.
Давайте.
Почнемо з основи. З того, що здається нам найбільш реальним, з відчуття «я є».
Так.
Це ж перше, що ми знаємо вранці. Не «я такий, то роблю те-то», а просто «я є».
Саме це відчуття.
І от Махарадж бере цю основу і одразу ж ставить її під сумнів. Він кидає таку, знаєте, загадку.
Яку?
У той момент, коли доведено, що я нереальне, хто той, хто знає, що я нереальне? Це ж одразу занурює в парадокс.
Точно. І він не дає легкої відповіді. Для нього це відчуття «я є» або свідомість – це не щось особисте. Це не моя свідомість.
А що тоді?
Він каже, що свідомість є продуктом харчової есенції.
Чого-чого?
Харчової есенції. Його слова цитую. «Свідомість залежить від тіла, тіло залежить від сутності їжі. Якщо харчова есенція не присутня, свідомості, яка говорить, немає».
Зачекайте, це аналогія, вона просто дика. Це так недуховно. Він, по суті, каже, що наше величне відчуття буття, джерело поезії, науки – це біохімічний побічний ефект, як тепло від купи компосту.
Саме так, і це навмисно. Він використовує такі різкі фізичні аналогії, щоб здерти з нашого існування весь романтичний наліт.
Тобто це такий собі прийом.
А вже ж, він хоче показати, що ота «я єсть», яку ми так цінуємо, вона абсолютно безособова і цілком залежна від тіла. Це перший крок, щоб розірвати нашу тотальну ідентифікацію з нею.
Щоб ми побачили її як явище, а не як нашу сутність.
Точно.
Гаразд, це потужний початок.
І далі він називає це явище майєю, ілюзією.
Угу.
Але як? Як наше фундаментальне відчуття існування може бути ілюзією? Він пояснює. Поява цього буття сама по собі створює час. Все є буттям, але я, абсолют, не є цим. Саме це і є майя, ілюзія.
І ця ілюзія, за його словами, є джерелом усього нашого світу.
Всього світу.
Так, коли з'являється відчуття «я є», разом із ним, як два боки однієї медалі, виникає весь світ. До цього не було ані досвіду, ані світу.
Це радикально. Це ставить під сумнів наше уявлення про об'єктивну реальність, яка нібито існує незалежно від нас.
Абсолютно.
Зачекайте. Я хочу це зрозуміти. Якщо світ виникає разом зі свідомістю, чи означає це, що коли я, наприклад, у глибокому сні, без сновидінь, то мій світ, мої проблеми, мої стосунки, моя країна буквально перестає для мене існувати?
Так. На думку Махараджа, саме так. Вся, так би мовити, мильна опера нашого життя транслюється лише тоді, коли увімкнений екран під назвою «Я є».
<laughs> У це порівняння.
Ось що він має на увазі, коли каже, що це ілюзія чи сон. Цей стан неспання, який ми вважаємо реальністю, для нього просто інший вид сну.
Інший вид сну.
Так, він каже, як ви бачите у вісні тіло і думаєте, що це ви, так само тіла створюються у так званому стані неспання. І сон, і реальність – це просто прояви свідомості.
Гаразд. Якщо саме відчуття «я є» – це тимчасове безособове явище, щось на кшталт хімічної реакції, то що тоді все інше, що ми до нього прив'язуємо?
Угу.
Наше тіло, наші думки, емоції? Тут, здається, починається найрадикальніша частина.
Абсолютно. Наступний крок – це тотальне розтотожнення. Він прямо каже, ви не тіло.
Просто так.
Просто так. Він також стверджує, що наші думки не наші.
А чиї ж?
Він описує їх як колективні. От цитата. «Ви думаєте, що ви той, хто має думки, насправді думки виникають у свідомості».
Тобто моє тіло-розум – це як приймач, антена, що вловлює думки із загального поля.
Саме так. А ви лише приписуєте їх собі через звичку.
І він сам, виходить, був живим доказом цього. У книзі ж описано, як він страждав від болю.
Так, від сильного болю.
Але при цьому говорив, що він не є цим тілом. Коли його запитали, як світ бачить джняні, тобто реалізована людина, він відповів, що джняні є лише спостерігачем. Але як це можливо? Біль же настільки всепоглинаючий.
Ну так.
Сказати собі «це не мій біль» звучить як якийсь, ну, інтелектуальний трюк.
Розумію, але це не інтелектуальний трюк, а саме зміна перспективи. Він не казав, що болю немає, біль є. Але він відбувається з тілом, а не з ним.
Зрозуміло.
Він пояснював це через аналогію з переглядом фільму. Ви можете дивитися драму, де герой страждає, можете навіть співчувати йому.
М, Але я, глядач, не страждаю.
Точно. Джиняні бачить страждання власного тіла розуму так само відсторонено, як роль, що розігрується на екрані свідомості, а не як моє страждання.
Тобто все, що відбувається – хвороби, емоції, дії – це просто спонтанне функціонування всесвітньої свідомості через конкретне тіло.
Саме так.
А особистості індивідуального виконавця, який робить вибір, насправді немає. Це ж ставить під сумнів усю концепцію свободи волі.
Він саме це і стверджує, немає жодного індивіда. За його словами, є лише харчові тіла зі знанням «Я є».
Від мурахи до людини.
Якість цього відчуття буття однакова, відрізняється лише форма і можливості тіла.
А страждання?
Коли ми ототожнюємо себе з діями, ми створюємо ілюзорну особистість, яка нібито несе відповідальність, страждає чи насолоджується. А він каже, навіщо вплутуватися в ці концепції? Спочатку з'ясуйте, що ви вважаєте собою.
Добре, отже, я не тіло, не мої думки. І тепер виходить, я навіть не сама свідомість, яка все це спостерігає.
Угу.
Я повинен запитати, а щось взагалі залишається? Чи ми просто говоримо про повне знищення, про нігілізм?
І це ключове питання. Ключове, до якого Махарадж підводить кожного. Він заганяє вас у цей кут, у цю порожнічу, щоб показати, що було там ще до того, як з'явилося «Я є», і це те, що він називає абсолютом або парабрахманом.
Щоб що? Абсолют. Мушу зізнатися, це поняття звучить неймовірно абстрактно. Можливо, навіть як якась філософська відмовка.
Ну так, звучить.
Чим це відрізняється від простої порожнечі? І чому цей стан має бути бажаним?
Це дуже поширена реакція, звісно. Він уточнює, що це не порожніча у сенсі вакууму, це відсутність речей, no-thingness.
Відсутність речей.
Так. Цей стан є первинним відносно всіх концепцій, включно з концепціями «щось» і «ніщо». І він каже, що ми знаємо цей стан дуже добре.
Справді.
Так. Це наш досвід під час глибокого сну без сновидінь. Там немає проблем, тому що немає вас, щоб їх мати.
А свідомість тоді що?
Свідомість – це тимчасовий стан, який трапляється з абсолютом. Його слова. «Я, абсолют, не буду мати її свідомості товариства вічно, тому що свідомість обмежена часом». Він називає її майже хворобою, яка прийшла і піде.
Уявити свідомість як хворобу – це сильно. Тоді як досягти цього усвідомлення? Якщо немає виконавця, то хто буде щось робити?
От.
Здається, це не про те, щоб щось робити, а скоріше про те, щоб щось скасувати.
Саме так. Його метод – це, по суті, метод без методу. Він наголошує на самодослідження.
Тобто?
Основна практика – дослідити джерело відчуття «я є», просто залишатися з ним, спостерігати за ним, не чіпляючись за думки.
І що тоді відбувається?
Коли ви це робите, ви починаєте бачити його тимчасову хімічну запозичену природу. І коли ідентифікація з «я є» слабшає і зникає, залишається те, що було завжди – абсолют.
А, тобто воно нікуди не зникало.
Ніколи. Він каже, медитуючи, знання «я є» поступово осідає і зливається з універсальним знанням. Це не інтелектуальне розуміння, це пряме переживання.
І що цікаво, він же стверджував, що для цього не потрібні роки практики. Він казав, що якщо людина дійсно розуміє, це може статися миттєво.
Так.
Тобто проблема не у складності істини, а в силі нашої звички ототожнюватися з тілом і розумом.
Абсолютно. Ця звичка настільки глибоко вкорінена, що ми навіть не ставимо її під сумнів.
Можна це якось простіше пояснити?
Можна уявити абсолют як апаратне забезпечення комп'ютера. Залізо. Воно просто є, мовчазне і незмінне.
Гаразд.
Свідомість «я є» – це як операційна система, що завантажується. Вона необхідна, щоб щось відбувалося, але вона не є фундаментальною реальністю.
А моя особиста ідентичність, думки, спогади.
Це лише програми, що працюють на цій операційній системі. Махарадж просто каже: усвідомте, що ви залізо, а не софт.
Чудова аналогія. Отже, підсумуймо. Джерела, які ми сьогодні розібрали, пропонують, ну, неймовірно радикальний погляд на нашу ідентичність.
Це точно.
Це шлях від самоототожнення з тілом та розумом далі до усвідомлення себе як універсальної, але тимчасової свідомості «Я є».
І, врешті-решт, до відкриття своєї істинної природи як абсолюту, вічного і незмінного.
То що все це означає? Це ж повний переворот перспективи. Від буття людиною у світі до усвідомлення себе як джерела, в якому виникає і зникає сам досвід світу.
Вчення Нісарґадатти Махараджа – це невпинна, я б сказала, безжальна деконструкція всього, що ми віримо про себе. Його мета – не додати нові знання, усунути невігластво, тобто хибні переконання.
А усунути старі?
Він каже, що усвідомити, що ти не є тілом, а є самою свідомістю – це велике благословення. Але навіть це знання, цей останній бастіон ідентичності «я є»,
М. Потрібно відкинути.
щоб усвідомити те, що знаходиться за його межами. Коли свідомість забуває саму себе, цей стан і є парабрахман.
І на завершення давайте залишимо одну з думок Махараджі для роздумів. Він запитує.
До вашого народження та отримання повідомлення «Я є», чим ви були?
Це питання, яке не вимагає інтелектуальної відповіді, а скоріше запрошує до тихого споглядання.
До відчуття того, що передує всім словам і концепціям.